Всім доброго вечора, слава Україні! Хочу сьогодні показати вам, як розібрати двигун від пилососа, скільки можна заробити, які кольорові метали присутні. Маю, от, сьогодні купив 3 штуки, теж по 3 гривні за кілограм. На Чернить заїхав по дорозі. От, і хочу вам показати. Ну, 3 не буду на відео розбирати, якийсь один давайте виберемо. Давайте цей чистіший. Ось цей, беремо цей. Ось такий. Так, з чого будемо починати? Я вже їх теж розібрав дуже багато. Так, по одному не розбираю, зразу штук 10, тому що на одному такому двигунчику заробити важко і просто тратиш час. Краще назбирати 10 штук, хто тим займається, 5. І тоді починати щось робити. Що ж, я тоді говорю зразу, я відкручую ці гвинтики. Це все витягується. Так. Щітки повитягував. Для нас там нічого цінного немає, це не кольоровий метал. І далі, щоб було швидше, ну, це я це ніколи не кручу. Болгаркою роблю надріз. Зараз покажу як. Ось так розрізаю. Ось так. Просто коли їх багато, то немає часу. Краще розрізати і швидесенько їх порозбирати, ніж крутити. Це алюміній. Зараз ці вам відкручу. Так, вже це відкрутив. Все пластмас. І ще 4, думаю, вони дуже легко відкручуються. Так, якір я вже витягнув. Зараз його прогріємо. Мідь теж витягнемо зараз.
Так. Кидаємо на прогрівку. Добре візьму. Так сюди, йди. Сюди. Посмажся там. Хвилин 15 буде готовий. Вугілля багато є. Далі. Як я це роблю? Витягнути, воно запресоване, ну, дуже тяжко його, там, воно не хоче. Я завжди роблю надріз болгаркою, воно дуже швидесенько, тут тонесенька така, тоненький метал. Роблю, відрізаю просто. Тут зараз покажу як. Ось таким чином робиться надріз. Це зрізається, це просто випадає. Ясно, що тут міді небагато, чому я кажу, що краще 2, 3, 4, 5 мати, а то й більше. І все докупи, і тоді буде якийсь результат. Витягуємо цю штучку. Маленький. Так, стандартно зараз розбиваємо. І тут попри метал обрізаю. І для статистики зважимо. Алюміній зважувати не буду, тут його майже немає. Тут така штучка, вона грамів так, 40, не більше. Так що. А мідь для статистики зважимо. Так, я вже це витягнув. Зараз зважимо. 0,2. 200 грам міді. Ще хочу звернути увагу, що дуже часто в таких двигунах від пилососів сама катушка, вона алюмінієва. В такому випадку, ну, розбирати, ну, не дуже вигідно по часі, тому що дуже мало. Так що треба дивитись. Я вже дивлюсь. Отут дивлюсь. Просто коли купую, царапнув. Якщо біле, то це алюміній. Якщо жовтеньке, ну, мідь зразу видно, хто в цьому розбирається. На сьогодні все. Всім доброго вечора, всім доброго здоров'я. Ставимо лайки, хто бажає. Підписуємось на канал. Слава Україні!